Усім привіт! Знову в дорозі. Знову є можливість трохи поговорити. Зараз якраз масова ракетна, і не тільки ракетна, всім чим можна, атака Росії на Україну. В багатьох місцях щось поприлітало, десь відбивається ППО, працюють хлопці і дівчата. А значить, є час у багатьох, сидячи в укриттях, сподіваюся, з інтернетом і з усім, а не так, як вони собі думають, що ми тут вмираємо. Є час поговорити про культуру. На ці вихідні в мене заплановано чотири офлайн заходи вживу на Львівщині. Це сьогодні Сокаль, завтра Львів і Великі Мости, післязавтра Шептицький. Окрім того, буде ще онлайн зустріч з дітьми. І скрізь ми з вами будемо говорити про українськість по суті, а не по паспорту. Мені подобається це формулювання, тому що українець і житель України — це різні речі. Це різні речі. Можна бути жителем України, мати український паспорт по паспорту, а можна відчувати себе українцем, бути себе українцем і цінувати те, що нам дісталося в спадок від наших предків. Мова зараз, звісно, піде про мову, про мову як таку. Я на своїх зустрічах розповідаю, що я, особисто я, народився у зросійщеній родині. Мої батьки не говорили українською мовою. Мої бабусі, дідусі, дві бабусі і дідусь, зараз я обійду фуру, яких я застав, вони теж не говорили українською мовою. Часом була мішанка така, але вони не говорили здебільшого українською мовою. Єдиною в сім'ї, хто знав українську мову, була прабабуся по маминій лінії, бо вона була дуже освічена, вона на свій час вміла писати, вміла читати, хоча була з села.
Фактично, вона навіть закінчила інститут благородних девиц, тоді було в Путивлі. От. Це окрема історія, але вона знала і російську, і українську, вона жартувала українською зі мною. А я в своєму дитинстві був позбавлений такої можливості, тому що це було нецікаво, не модно і незрозуміло навіть, тому що старші не дадуть збрехати, що вчителям доплачували за викладання російської мови. А отже, в моєму дитинстві в Конотопі Сумської області, у військовому містечку, всі фактично говорили російською мовою. Ну, в мене в голові немає жодної людини, яка б весь час говорила українською. Мені здається, навіть моя класна керівничка, вчителька української мови, вона в побуті переходила на російську. Так от, і що сталося? Я виріс абсолютно в зросійщеній сім'ї, говорив російською мовою, слухав отого Цоя, все, що ми ото слухали, все то говно, говнорок совєтський. Єдиним проблиском було те, що мені колись випадково дали касету з AC/DC, і вона мене настільки зачепила, що я почав колупати англійську мову, тому що було дуже просто незвично, цікаво то все. А так все було у російськомовне середовище. І от в 95-му році я їду по любві на Донбас. Я їду в місто Краматорськ. В місто Краматорськ. Дуже цікаво, як туди добирався. Це було дуже спонтанне рішення. Мене щось все достало в тому Конотопі. І я прийшов увечері, кажу: «Мама, я їду». Вона: «Куди?» «На Донбас». «Чого?» «Жить». «Коли ти їдеш?» «Та щас поїду». Зібрав отак шмотки і пішов. Пішов, коротше, на вокзал. Дивлюся, на Донбас нічого з Конотопа не йде. Тоді <laughs> не йшло. Довелося піти на автовокзал. І поїхав я перекладними. Я їхав до Краматорська п'ятьма автобусами. П'ятьма автобусами я дістався туди. От, приїхав на Донбас, почав працювати в газеті «Восточный проект» і на телебаченні як оператор. І тут сталося диво дивне. Я зустрівся з україномовними людьми на Донбасі. Як би там вам не розказували, що там весь Донбасс говорит по-русски, и вообще там Україна не ценится. Це неправда. По-перше, покатавшись добряче по Донбасу, я вам можу сказати, що Донбас 90-х років, як і більшість України, по селах говорив українською мовою або мішанкою. От. А от в містах, так, в містах, так як і в Полтаві, так як і в Києві, у Львові, більшість говорила, спілкувалася російською мовою, бо це було модно і зрозуміло, і сучасно, як називалося на той момент. Але от саме в Краматорську і в Слов'янську я зустрів кількох людей, які говорили саме українською мовою в побуті. Вони дали мені дещо почитати. Саме від них я дізнався про те, що відбувалося насправді в Радянському Союзі. Не офіційна версія, а те, що робили з Україною. Про те, що купа людей сидить в дурках за те, що вони українці по суті, а вже не ті часи, щоб їх по тюрмам тримати. Тому намагалися посадити в дурку, зробити, що людина неадекватна. А в Радянському Союзу попасти в дурку — це фактично не вийти звідти ніколи. Це клеймо таке на все життя. Достатньо згадати історію сина Леоніда Бикова, який був в армії, і керівництво частини дізналося, що це син Бикова, і дуже хотіло, щоб Биков приїхав, показав кіно. Биков приїхав, показав кіно, але не захотів бухати з генералітетом, а уїхав. В результаті вони дуже образилися, почали там херньою займатися і зробили із сина Бикова, зробили з нього сумасшедшого. Поставили йому діагноз психіатричний, який він так і не зміг ніяк зняти, перебуваючи в Радянському Союзі, і, відповідно, почали з нього знущатися як так тільки можна. Це було дуже легко зробити в Радянському Союзі, тому що поставити діагноз було набагато легше, ніж, в принципі, його зняти. Бо коли ти попадав в руки лікарів, називаємо їх так, лікарів, да, які, в них було одне завдання, да, зробити з тебе овоч, то ти вже майже не міг звідти вирватися. От про ці випадки мені почали розказувати. Мені розказали про Голодомор. Про Голодомор я до того чув від своєї прабабусі. Дуже, дуже небагато. Я дуже зараз шкодую, що я не встиг поспілкуватись, але про Голодомор я таки чув. Але масштаби того всього, першопричини я дізнався вже на Донбасі. От. Плюс дізнався про табори, про все інше, про все те, що нам не розповідали, про те, що про визвольні змагання, про те, як ми їх програли, про еміграцію і про все інше. І саме там, на Донбасі, я для себе вирішив, що дякую тобі, Боже, що я українець. І перейшов на українську мову спілкування.
Хоча я не буду брехати, я переходив на російську мову ще до час від часу, особливо з росіянами в розмовах до 13-го року. От, тому що вважав, що, ну, вони ж якимось чином мої друзі. А після того вирішив, що чому мої друзі не знають моєї мови і не хочуть її знати, якщо так. А я маю з ними говорити їхньою мовою тільки тому, що вони друзі. Тому у нас з тими росіянами, яких можу пересчитати на двох пальцях, <laughs> мова спілкування в них російська, в мене українська. Все. Я вже не переходжу, і вони розуміють. Та їх двоє людей, в принципі, лишилось, тих росіян, тому на всю Росію, з ким я спілкуюся, і жоден з них не перебуває зараз в Російській Федерації. Так от, Донбас. Я почав там писати вірші українською, я почав писати, і більше того, мене навіть друкували, в мене в кількох журналах друкували українські вірші на Донбасі. І Донбас саме зробив з мене українця. Тобто та купка людей, невеличка, щоб та, яка була на Донбасі, мене зробила, справжніх українців, зробила мене українцем. Для чого я це вам так довго, таку преамбулу говорю? З того часу я намагаюся робити контент українською будь-який. Все, що може замістити, виштовхнути контент російськомовний, я цим займаюся, я цим не нехтую. Це і вірші, вони можуть погані, вони можуть бути ніякі, вони можуть бути комусь подобатись, комусь ні. Але вони витісняють хоч трошки десь російськомовне. Це й оповідання так само, вони витісняють з голів, не дають оцьому місцю, яке раптом спорожніло, притягнути щось нове кацапське, розумієте? Тому що у нас перестали там друкувати кацапські книжки, але ж фізично вони нікуди не поділися. І треба заміщати, треба давати можливість читачу щось українське. Тому я пишу, тому я знімаю кліпи, тому я знімаю документальне кіно, будь-який контент, який може стати цеглинкою в стіні українськості, яка відгороджує нас від культури вбивці, від кацапської культури. Я намагаюся це робити і так само підтримувати усіх митців, які мають схожу позицію і те саме роблять. От. Тому що без цього гумусу нічого не проросте на майбутнє. Ще раз кажу, щось може стати літературою, щось не стане ніколи літературою, але воно дасть підґрунтя для тієї літератури, яка, можливо, з'явиться. Ніхто не знає, хто, чи є серед нас там постать така рівня, наприклад, Лесі Українки, або там Шевченка, або Квітки Основ'яненко, от, або там менш відомих, але не менш талановитих українців, яких знищила радянська система. Да, там. Не знаємо, хто увійде у вічність, а хто не увійде. Але це не значить, що не треба заповнювати цю порожнину, яка утворилася через те, що є заборона на кацапську літературу, і слава Богу, що вона є. Є заборона на транслювання кацапських пісень, і слава Богу, що вона є. І оцей вакуум зараз дуже, причому непогано заповнюється і в літературі, і в піснях, віршах. Повторюся, хай щось здається вам неліквідним, хай воно буде пустопорожнім, але воно неліквідне і пустопорожнє не російською, а українською. І це дуже-дуже важливо, тому що так створюється мовне поле, яке весь час буде навколо людини, яка живе всередині України. Це вкрай, вкрай важливо. Саме тому видавництво «Та ти шо» їздить з цими виступами. Ви думаєте, що, наприклад, мені нема чим зайнятися в цьому світі, да, як їхати там за 400 кілометрів для того, щоб зробити виступ? Просто це так само важливо, як і набої, як і набої на фронті. Тобто, якщо є мова, а десь в одному місці, а її нема на тій передовій, де вона треба, то які це набої? Це просто набої на складі, які є, але якими не користуються. Саме тому їздимо, саме тому намагаємося говорити з людьми, пояснювати, чому так, що так, лишати в бібліотеках книжки, тому що не всі можуть купити собі книжки, та це й не потрібно. Головне бажання, бажання читати, і це бажання може бути реалізовано через бібліотеки. Про бібліотеки ми якось поговоримо абсолютно в окремому відео. А поки що я хочу сказати, що якщо ви можете щось зробити для мовного поля України, робіть це. Якщо ви можете просто перейти в побуті, говорити українською, зробіть це. Якщо ви можете, вже це зробили, але ви знаєте людей, яким важко перейти в побуті з російської на українську, допомагайте. Мені важко сказати, як саме ви маєте допомогти, тому що я не знаю кожен конкретний випадок, але повірте, що для людини, яка переходить, міняє мову, робить над собою зусилля, будь-яка підтримка дуже-дуже актуальна. От я пам'ятаю, коли я перейшов на українську мову, спочатку це було важко, ти там колупаєш сам себе, потім трошки легше, а потім ти починаєш плюс-мінус говорити вільно. І раптом у тебе такий кайф від того, що це ти зробив. І ти так умовно виходиш на вулицю і кажеш: «Люди, я перейшов на українську, дивіться!» А навколо нічого не помінялось. Люди ходять, навколо все як було. Людям по барабану, що ти це зробив. І у декого втрачається мотивація. Саме тому величезна кількість людей, яка від страху, просто від самоідентифікації свій-чужий в 22-му році перейшла українську, поступово здала назад. Тому що, перше, немає мовного поля, і друге, немає підтримки. Тобто, якщо ви можете дати людині, яка перейшла на українську, хоч будь-яку підтримку, словом або ділом, подарувати книжку, просто похвалити, що його мова не ідеальна, але вона прекрасна, бо вона його, бо ця людина зробила зусилля і над собою. Ці моменти не можна ігнорувати. З цього все починається. І я дуже вас прошу підтримувати одне одного в цьому. Ну і звісно ж, і звісно, розмовляти з дітьми українською. Величезна прикрість полягає в тому, що я це бачу, що навіть на людях величезна кількість дорослих ще намагається навіть говорити українською мовою, а з дітьми зі своїми говорить російською. І я розумію витоки цього. Я розумію витоки цього. А одним з витоків цього буває те, що свого часу дорослі були або україномовні, або зі змішаних родин. І вони мову знають. Вони українську мову розуміли. Можливо, не користувалися в побуті, але розуміли. Але вже в себе вдома вони говорили російською. І діти народилися в російськомовному середовищі. І тепер дорослі переходять легко на українську мову, бо вони її знають, зробили невеличкі зусилля і перейшли. А діти просто її не розуміють. І от тут є конфлікт інтересів. Якщо ви, розуміючи це, продовжуєте говорити з дітьми російською мовою, ви свідомо клепаєте російськомовний простір. Свідомо клепаєте російськомовний простір. І діти ваші, яких ви свідомо клепаєте, вони, звісно, в школі вони будуть говорити, вони будуть знати, так як і ви, українську мову, але вони ще на одне покоління відсовують від себе справжню українськість. Розумієте? І це ваша провина, тому що ви, дорослі, не докладаєте максимуму зусиль, бо вам так легше. Бо у вас є чим зайнятися. Боже мій, в країні війна, стільки всього. Боже, та я там, у мене там роботи нема, або там, та в мене там, я збираю, доначу і все інше. Куди там дитина? Боже, яка різниця, якою мовою вона говорить? Вона ж нормальна, вона гімн України знає і за Україну повністю. Є різниця. Є різниця, тому що ви власній дитині спотворюєте майбутнє. Ви утруднюєте, ускладнюєте це майбутнє для власної дитини. Навіть якщо ви його там не ламаєте повністю, то я не розумію. Я колись сказав, ви нащо? Нащо ви дитину своїм прикладом вчите російській мові? Ви думаєте, її пожаліють, якщо прийдуть підараси сюди? Ніхто нікого не пожаліє. І неважливо їм, наскільки ви лояльно, в принципі, ставитеся до Росії. Вообще нікого не цікавить, бо імперія приходить завойовувати іншу країну не для того, щоб роздавати блага поневоленим. І нікому не буде цікаво, і вашу дитину не пожаліють, навіть якщо буде українською мовою говорити з ними. Її так само можуть вбити, зґвалтувати і все інше. О, таке діло. Тому з дітьми, закінчуючи історію, намагайтеся, намагайтеся, попри це важко, говорити українською мовою не лише на людях, не лише для галочки, не лише для того, щоб показати, що ви українець комусь. Говоріть з дітьми для того, щоб ваші діти зростали в україномовному полі. Вони спокійно ходять вже в кіно, дивляться українські фільми. Вони так само спокійно розуміють питання українською по будь-яким предметам в школі. Єдине, що в вашому випадку, якщо ви вдома спілкуєтесь російською, єдине, що їх стримує для повного переходу на українську, це ваш особистий приклад як дорослого. Так що отак, мова, вона має значення в багатьох аспектах. І в цьому В тому числі, тому що якщо ми говоримо про Україну незалежну, самостійну країну, то ми в першу чергу маємо говорити про людей. Території важливі, все важливо, але і люди важливі. Ви ж, що ми будуємо? Що ми будуємо? За що ми б'ємося? Розберіться для себе. І давайте ставати українцями все-таки по суті, а не по паспорту. Трошки я тут вам наговорив. Є у вас що послухати, що подумати. Я щиро сподіваюся, що ця атака недоумків закінчиться нічим, і ніхто з людей не постраждає. Всі будуть жити і все будуть працювати на перемогу і на побудову незалежної України. Все, обіймаю всіх міцно. Хай все буде добре у кожного з нас.